Біля шостої прилетіли ракети, почали ховатися десь, бо вже їх по навіщо було по відкритій місцевості. Дуже було страшновато, я вам скажу. Ми були готові, нас попереджали, що можливо буде. Це в нас відбувається через ніч, що це можливо буде. Але це сталося, і ми виходить, кажуть, що ми готові. До цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Неприємно і коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а летить бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї, тут ні захиститися нічим. Один із блоків. Я не буду теж називати, який ми вже реанімуємо вже третій раз, скажімо mm -hmm. так, піднімаємо його з повного нуля і з повної з руйнації і включаємо решта. 早く早く早く早て。早く早